По доріжці крих та скок, зарм'яниний бочок. По доріжці я почуся, у пениці І ніхто не з'їсть дружочка за мазуру когабочка. Й -й -й! Тут закотиться на зустріч, наче пахнеш смачно ти. А чому ж такий брудний? По я котився і увесь так забруднився. хочеш з'їсти за мазуру, будеш пить зірку на Ти по не котися, до бабусі повернися. Не послухав кого, Та все далі кристал, тут же в лісі так співає, Вовку спати заважає, з'їм тебе я дивину, Незвичайну звірину. Як візьмеш мене у ротик, Заворить в тебе животик, подоришся, я котився і в бороті замастився. Як не хочеш мати турботи, не скади мене до рота, ти по лісі. Не котися до бабусі повернися. Не послухав колобок, покотився через місток. Що тут робиш, колобок? бок? Зарум'янений бочок. Заберу тебе до хати, в морочці попорощу, медом трішки помащу, з'їм тебе я не обід, щоб не біг куди не слід. Ти мене не зачіпай, а хоч тіше утікай, бо коли мене з'їсне, захворієш, дружок ти. Ти по лісу не котися, до бабусі повернися. Не послухав колобок, та й забрів десь у лісок. Та пашненький, самиденький, хочу дуже тебе з'їсти, Подивлюся, де б ти сісти. Ти не їш мене, лісичко, дуже брудне в мене річко, не рум'яний вже бочок. Я бруднула колобок. Пожарій мене, лисичко, та мий моє тирічко. Поскорікай звірят до хати, піду з ними я гуляти. А мораль, мура мила, у цій казочці така. Для здоров'я і для дружби необхідна чистота.